Церква православна вспоминає великомученицю Марину, или друге ім'я Маргарита Антіохійську. В часи Діоклетіана такі були события, що маленька дівочка осталася без матері, отець передав її на воспитання одній жінці, а вона виховала її у православній вірі, і дівочка виросла красива, розвинута духовно, і коли отець її узнав, що вона християнка, то в безумстві язичському своєму дикому отказався від своєї дочки. Що значить, коли родителі відказуються від дітей? Ото не є дивно. В битність мою, коли я вчився в духовній академії, були случаї, коли директор школи у совєтські часи, коли узнав, що його син поступив у духовну академію, православну академію, щоб зберегти за собою місто роботи, він отказався від свого сина. Таких случаїв було много. І так, отказ батьків від дитини происходить не в тому, що він поступає мудро, патріотично, а доказ дикої, безумної поведінки і нерозуміння, що значить, коли в тому мірі люди знайдуть істинний путь до Царства Божого, а всі остальні, осліпші, глухші, починають противитися тому. І путь світлий, ясний, євангельський, благодатний, історично підтверджений, вдруг безбожники або скопища безбожників починають критикувати і навіть об'являти того, хто смиренний, законопослушний, подлинний патріот країни, об'являти ворогом. Почому? Да тому, що він не тільки громадянин країни, но ще й буде громадянин неба, а вони безбожники, і громадяни погані, і закони порушують, і за ними числяться злочини великі. А вони зато і збивають людей чесних, і навіть батьки відказуються від своїх дітей. Якщо такі діти пішли не в секту, не в якусь унію, розкол, а у православну церкву канонічну. І так батько відказався. І було донесено про се правителю, і 15-річну дівочку почали заставляти відказатися від Христа. І ізбивали чудовищними методами.
І ті чудовищні методи, до речі, і нині не перестали бути. І донині ми видиме, що якщо попадає в систему карну християнин канонічної православної церкви, на нього накидаються бездуховні особи і готові йому приписати всі злочини міра, лиш би навредити, доказати і об'явити мирного, розумного, законопослушного об'явити ворогом. Що ж завершилося у тяжких муках? Ця дівчинка витерпіла, будучи лише 15-річна, но вона розуміла і чувствувала, виділа силу Божу в собі. Но вона не була ще хрещена. І от в муках вона произнесла слово «вода». У неї, возможно, була така думка, що другі християни успіли, другі люди успіли хреститися, а вона планувала, но гонення не дало їй сразу можливість таку. І от правитель, коли видів, як її мучать, даже сам очі закривав, не міг дивитися на страшні муки. Но коли вчув слово «вода», приказав утопити її у великій бочці води. Но що ж сталося, коли злочинці, язичники хотіли її втопити у воді, вона помолилася: «Господи, преврати мені сіє місто і воду сію в знак крещення во ім'я Святої Троїці». Коли її забили в воду, думали, що вона мертва. А коли вивели її, витягнули з води, вдруг увиділи чудо із чудес. Всі рани її зцілилися, і вона стала здорова. А з небес зійшов некий ангелик, котрий поклав на її голову вінець. І всі християни воскликнули в славу Божію, порозуміли, що произошло крещення Марини, і сила Божа зцілила її. І той же вище 15 тисяч людей відкрили себе християнами. І що ж зробив Діоклетіан? Страшний ворог власного народу і власної країни. Замість того, щоб сказати, ну що робити, маєте право вибор, моліться, як знаєте, лиш будьте добрими воїнами, будьте добрими громадянами. Ні! Злочестивий правитель Діоклетіан дав приказ 15 тисяч християн убити у січі, а в злобі порозумів, що подвиг Марини родив іще 15 тисяч вірних, і їй усікли главу. Бо лиш так поступая, моляся за мир, за наших воїнів, за переселених, за всіх сущих в бідах і в напастях, в больницях і в болезнях лежащих, за всіх трудящихся на чужині. Ми так лиш поступая, подобні великомучениці Марині, а у вічності віримо разом з нею і з вірними святими нашої церкви, і зможемо наслідувати Царство Божоє, Царство вічноє. Амінь.